Друзі, всім привіт! Запрошую вас до перегляду нового відео. Також вітаю з прийдешнім новим роком. Нехай рік, що минає, забере з собою всі проблеми, тривоги та страхи. А новий рік принесе нам стійкість, віру в перемогу, згуртованість та міцне здоров'я. Бери візочок. Ми прийшли з Сергієм в метро на різдвяні закупи. Приїжджають наші друзі з Кривого Рогу, і ми будемо разом святкувати Різдво. Треба трошечки скупитися. Питали у мене в відео, скільки коштує тут кекс з панетоном. сто сорок дев'ять дев'яносто. Є ось такий з шоколадом, а є з цукатами і родзинками. Я, до речі, почитала, виробник Іспанія. Ми взяли собі ось такий, але ще не куштували. До речі, відділ з новорічними прикрасами вже скоротили, він став набагато менший. Багато чого розкупили. Так, треба діткам купити подарунки солодкі. Тут в метро якраз дуже класний вибір. У друзів двоє дітей, і треба щось для них взяти. Зараз, до речі, вже дивіться, знижки пішли на все новорічне і різдвяне. Думаю, взяти по такому набору дітям. Як тобі?
Прилично. Супер.
Тут дивіться, в такій коробочці, типу листівочка, бандеролька, і тут всередині ось такі цукерки. Можна ще взяти.
Мені такий набор возьми.
Ти теж хочеш?
Я теж хочу.
Є великий, до речі.
Давай.
А можна ще, я думаю, взяти Санту Кіндер. Ось вони є великі. По шістдесят дев'ять гривень зараз. сімдесят коштували по сто. Так, і є меншого розміру по сорок гривень. Боже, я б сама зараз таке з'їла. Я обожнюю шоколад Кіндер. Дивіться, що Сергій поклав у візок. Крісло ось таке.
О,
<laughs> І він вже ввалився. На що воно нам надо? Це ж він собі хоче, щоб телевізор дивитися.
послухай, все, бери.
Надувне крісло з пуфом. тисяча шістсот гривень.
Клас! Це такий чай в музичних коробочках. Є ось такий варіант, є ось такий. Тут інша, до речі, мелодія, слухайте. І ще є ось такий третій варіант. Зараз такий чай зі знижкою двісті гривень, коштував триста.
Ну це не чай, це печиво.
Коротше, Сергій мене спершу дезінформував, сказав, що це чай, а насправді це печиво в музичній скрині. Дуже класно. Дитина Сергій <laughs> взяв собі це печиво, тепер радіє. Ще знайшла ось такий чай в коробочці типу годинник. сто десять гривень зараз коштує. Так, подарунки вже взяли. Тепер треба йти за продуктами. В мене є список, що треба купити, щоб нічого не забути. І не купити зайвого, як завжди. Адвент-календар з пивом. Дивіться. Це тут вже для прикладу відкрито. Прикольно. Ось бачите, цифри. І кожен день <laughs> відкриваєш собі по пиву. дев'ятсот гривень такий коштує. Тут вже людей побільше. Біля риби, овочей. Мені потрібні крабові палички. Є ось такі водний світ. Тут двісті п'ятдесят грамів, дев'яносто гривень. Є такі двічі. Це ціна за одну упаковку і за дві. Теж двісті п'ятдесят. О, є метрошеф. Тут чотириста грамів. За сто дев'ятнадцять візьму. Спробую, я такі ще не брала, але мають бути смачні. Ціни на ікру. Ми, до речі, в минулому році брали ось таку Дісіс. Вон вона. Є величезна банка за дев'ятсот гривень. Якщо брати дві штуки. Непогано. Так, а це метро Шеф.
Так это хорошая цена.
Гарна ціна на ось таку кукурудзу від метро. Якщо брати дві баночки, то по тридцять сім гривень буде. І вона смачна. Паштети є ось такі, дивіться. Теж від метро. З фундуком, з грибами вон є. Це звичайний, з журавлиною. Ось дивіться. Конфітюр, он там з трюфелем. І ціна сімдесят гривень, якщо брати дві упаковки. Якщо одну, то дев'яносто. Прикольно, треба буде якось взяти, спробувати. Але не зараз. Ну все. Начебто взяли все. Ідемо на касу. Пішли? Сергій вже <laughs> засумував мене чекати. Тут там ще черги на касі. Але не дуже великі. Так, чек у нас сьогодні вийшов на дві сімсот сорок дві. Тримай. Це тобі. Зараз швиденько огляд, що ми купили. Рушники паперові, кукурудза, дві баночки, панетони з шоколадом. А! Так, тут мандарини, Санта, кіндер, це для дітей. Це Сергій взяв печиво, це музичне. І також для дітей солодкі подарунки. Ось такі. Так, далі чай чорний, хліб тостовий, сік. Ось такий обрав Сергій. Я обрала яблучний сік, сир мій улюблений, такий солоденький з ананасом і горішками. Дуже мені подобається. Дві упаковки, бо так вигідніше. Йогурт безлактозний. Це крем-сир безлактозний, цукерки Моцарт, дві упаковки, яйця, плівка харчова і фольга. Це у нас вдома закінчилось. Треба було взяти. Так, шпажки.
Зубочистки теж вдома закінчились. Крем-сир, дві упаковки. Чай Сергій взяв ось такий фруктово-медовий. Майонез. Не пробувала ще від метро. Спробую, сподобається, ні. Огірки два штуки. Чесник одна головка. Ось така нарізка мікс ковбасна. Сир, лосось холодного копчення, рукола, томати чері мікс, крабові палички, така маленька упаковка заморожені, і ось така велика, ці охолоджені. Ну і все. Пакуємось. <laughs> Ми з собою взяли торбинки. Діставай. У нас вже наступний день. Збираємось зараз їхати до друзів. Як я і казала, Різдво будемо святкувати разом. Я зранку встигла ще приготувати салатик з крабових паличок. Беру з собою, також беру деякі продукти, щоб зробити канапки. Подружка теж буде щось там готувати. Загалом разом накриємо стіл і вже ввечері сядемо за святковий стіл вечеряти. Я тут допиваю свій чай, поки чекаю Сергія, бо відправила його в магазин купити свіжі багети та кутю. До речі, в магазині біля дома куті вже не було, то він пішов трошки далі і подзвонив, сказав мені, що є, буде брати. Три години дня, на вулиці темно, в квартирі теж, як завжди, темнота. Дивіться, яку я ще зробила красу вчора ввечері. Хочу подарувати друзям. Зробила таку композицію зі свічкою. Стрічка оксамитова. Дуже гарна. Я сподіваюся, що друзям сподобається. І впевнена, що в них тут в квартирі нічого до свята не прикрашено. Отже, якраз буде такий подарунок в тему. Боже, невже ми попали <laughs> на цю акцію?
О, дякую вам.
Клас, я завжди користуюсь уклоном. Їжджу на роботу.
Я так пошуткував, думав, що це.
Ні, ці, ці машини, хо-хо-хо.
Хо-хо-хо, хо-хо-хо.
Супер.
И сразу наступает хорошая погода.
А ну зараз, зараз, хвилинку.
У нас вже ранок Різдва, ми виспались, перевели себе до ладу, поснідали. От вчора дуже класно провели час з друзями, повечеряли. Трошечки мене захейтили за те, що в нас був непісний стіл, коли я виставила фотографію в Телеграм та в спільноту Ютубу. Але скажу так, що ми не тримали піст, тому на столі у нас і були м'ясні страви. От. Хочу розповісти про цей подарунок від Уклон. Проходила така акція спільна від Уклон та MasterCard. При виклику таксі рандомно могла приїхати Санта-машина. От, і нам вчора пощастило, і за нами приїхала ця сама машина, і нам подарували подарунок. От, тут в коробці чохол, а в чохлі плед. Ось такий звичайний чорний плед, повністю вже його не буду відкривати. Я взагалі була <laughs> здивована дуже, що нам пощастило і ми зустріли Санта-таксі, бо насправді їх по Києву дуже мало, десь машини три-чотири. От, і така акція проходила в багатьох містах України, і на всю Україну всього було десь дванадцять машинок. От, то вчора <laughs> ми були щасливчики. Склала плед в чохол. До речі, дуже зручно брати з собою, наприклад, в подорожі, якщо там їхати довго в автобусі, або в поїзд теж зручно, він невеличкий, легкий і в чохлі. А ще я вчора виставила сторіс в Інстаграм з цією коробкою, відмітила Уклон та MasterCard, і мені прислали промокод на знижку на наступну поїздку сто гривень. Насправді це дуже приємно, тому що я таксі користуюсь майже кожен день. Зараз в такий зимовий період кожен день їжджу на роботу на таксі.
От, і я вже якось казала, що машину ми собі не купуємо, тому що а, поки що не бачимо сенсу машини для нас в Києві. От, і замість цього ми завжди за необхідністю користуємось послугами таксі. Вийшли з під'їзду, а тут така картина, дивіться. На багажнику машини ялинка, валізи, велосипед. Так, у нас вийшло сонечко, сніг тане, але якось приємно на вулиці. Сьогодні у нас в планах знову зустріч з друзями. Поки вони в Києві, то проводимо час разом. От. І зараз будемо їхати в торгівельний центр Республіка. Погуляємо там, а потім поїдемо на В Д Н Г. Там зараз зимова країна. Трошечки вам різдвяного Хрещатику. Приїхали на Хрещатик і тут друзі нас забирають і їдемо далі на зелений.
А ми таке прийшли на той сторони.
Доїхали вже до Республіки. Дивіться, який тут зимовий сад, дуже гарний. Це все живі рослини, величезні, прям джунглі. Карусель стоїть.
Тут зона фудкортів, а он там далі для дітей розваги. Ялинка. Якась космічна ялинка. Сцена. І тут вже різні атракціони для дітей. Фотозони. В зимову країну на В Д Н Г нам таки не вдалося потрапити, як ми планували, бо почався дощ, але діти і так дуже добре розважились в парку атракціонів. Ну що ж, друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Ще раз вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю нам всім, щоб новорічна ніч була тихою і спокійною. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі у новому році.